Вітаємо в ефірі програми «Сонечко та море». Сьогодні ми послухаємо креативне читання творів Лесі Українки. Буде не тільки читання, буде ще такі, знаєте, цікаві творчі несподіванки. Я думаю, вам сподобається. Я зараз представляю нашу аудиторію. Оператор-ведучий Leonid gapeev. Сьогодні ведучим є Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Сьогодні Марія Шмаривоз буде в новій ролі сучасного ілюстратора, тому що будь-які книжки, вони ж не лише читаються і нами сприймаються як тексти, як зміст, а ще ж ілюстрації та емоції, це ж дуже важливо. Про це трошки згодом дізнаємося. А також з нами Роман Маслов. Вітаємо Романа Маслова. І молодіжне телебачення Ф С Т В Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Ну що ж, будь ласка, Стас, почитай твій улюблений вірш з книги віршованих творів Лесі Українки. До речі, хочу одразу подякувати. Нещодавно ж відбувся такий фестиваль-конкурс на тему творчості Лесі Українки. І ця книжечка з'явилася в житті Станіслава не просто так. Він здобув призове місце, диплом переможця і книжковий подарунок, саме ця книжка. Там класна така обкладинка і вірші такі дуже-дуже такі емоційні. Будь ласка, почитай.
Вже сонечко в море сіда, вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє. Прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітно для ока рожевіє пінистий край. То іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній. Прощай, веселеє сонечко ясне.
Ага, чудово, чудово. Дуже такий емоційний вірш. Зараз Марія нам продемонструє малюнки інтерпретації, що будуть нам нагадувати про природу, про сонечко, про море і про емоційну таку складову творчості Лесі Українки. Будь ласка.
Мои сестры тоже рисуют.
Чудово, чудово. Давай покажемо. Це дуже цікаво. Це дуже добре, знаєте, що у нас цілі творчі родини займаються такою сучасною інтерпретацією, не просто читання, а таке осмислене, креативне читання, коли ми читаємо і ще й малюнки створюємо так.
М, цікавий сюжет. А що там на... відбувається?
Це іде дощ.
Угу. Дощик іде. Ну, море буде ще більш глибоким, якщо дощ піде, то море буде ще більше води. Так. Цікаво, цікаво. О, це вже сонечко, якраз про сонце, так. Там спекотна погода, як там, можна в футболках ходити, чи як погода?
Так.
Так, угу, чудово, чудово, дякую. Які ще малюнки, там і сестричка також. Угу.
Це я малювала.
Так, це у нас Марія Шмаривоз, так. Невже це спогади про осінь? Це вже не літо, а осінь там з'являється, так?
Я це по відео рисувала.
Угу. Ну, у сюжетах Лесі Українки є дуже багато якраз е, творів про різні пори року, але ми поки що зупинилися на е, сонце, море. Ну, я так сподіваюся, що це про літо, хоча море може бути восени таким теплим, це по-всякому буває. Так, а от скажи, будь ласка, Станіслава, ну там ще малюнок ти хотіла показати, так, Марія? Угу. Угу, цікаво, цікаво. От, Станіслав, скажи, будь ласка, ти коли читав е, оцю книжку, ну, по-перше, чому саме цю книжку обрав, а по-друге, от е, які ти емоції відчув, коли читав про сонце, про море? От, емоції це дуже ж важливо, не просто читати, а відчувати.
А я обрав е, саме цю книжечку, тому що е, в ній е, м, відкрито все е, розповідається, дуже цікаво, інформативно і передається всі емоції, які в тих подіях відбувалися.
Угу, чудово. Насправді я, я так від себе можу додати такі свої деякі спогади та враження, що сьогодні сучасна людина дійсно вона перенасичена різною інформацією. І от емоції наші, вони зас, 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 засмічені, якби сміття запорошені всяким непотребом, так? От, і іноді навіть емоції бувають засмучені через, через те, що багато всякої зайвої інформації, а от відчувати саме позитивні емоції, от саме мені особисто дуже подобається от творчість віршів Лесі Українки, і про сонце, і про море, і не тільки, от в неї дуже така поезія емоційна. І, і, до речі, хто хоче відчути справжній антистрес, то дійсно, як метод арт-терапії, почитати Лесю Українку варто того. А покажи, будь ласка, цю книжечку, а ми звернімо увагу на обкладинку, там класна ілюстрація.
Оцю книжку, що ти зараз читав, Станіслав, покажи нам, покажи нам її, ми подивимось на її обкладинку. Там дуже така дизайн, дуже кольоровий такий. От, бачите, дитина щаслива, вона перебуває на фоні червоних кольорів квітів. Це червоний колір, це колір такого позитиву, такої активності, як говорять сучасні психологи. Ну і там на фоні ще якесь маленьке містечко, і там, ну, коротше сказати, так, якась затишна домівка. А от скажи, Станіслав, ти ж як володар цієї книжки, коли ти на ілюстрацію, на обкладинку дивишся, от що тобі ця картинка нагадує? Які асоціації?
Е, Нагадує е, те, як виглядала е, Україна в, ну, давні роки давно.
Угу. Чудово. А як саме вона виглядала? В тебе якісь уже думки конкретні такі з'явилися? Чимось відрізнялася від того, що сьогодні? От сьогодні машин багато, автомобілів, там, домашніх тварин на вулицях можна побачити. А раніше щось по-іншому було, без машин, можливо, більш спокійне життя, чи що було? Що відрізнялося від сьогоднішнього життя?
Ну, напевно, більш спокійне життя.
Угу, більш спокійне, так. І, до речі, до речі, твори, емоційний такий фон, складова віршів Лесі Українки, вони теж, ну, принаймні, про сонце, про море, воно для антистресу дуже нам підходить, тому що там якраз так, так спокійно, врівноважено, не треба дуже поспішати, стресувати, там іспити, тести, Г Д З шукати і всяку таку всячину. От, напевно, Леся Українка від Г Д З не страждала, строки виконання Д З на неї не тиснули, хоча вона багато мов знала, вона була дуже освіченою, от, просто інший підход був. От. Ну, а що би ми хотіли побажати нашим глядачам на тему сучасного читання? Як разом з книжкою бути щасливим? Такі прості поради давайте озвучимо.
Щоб вони поїхали на море і хорошо отдохнули.
Ага, поїхати на море і добре відпочити. Це нормальне побажання. Ну, я думаю, взяти книжку, щоб коли ти будеш там, наприклад, загорати на пляжі, лежати і сонце прогріватиме організм, то можна іноді там трошечки книжку почитати. Будь ласка, Станіслав.
Е, Читати з розумінням і від цього радіти.
О, чудово, супер. Це осмислене читання та емоційно радіти. Ну, тут вже нема чого додати, можна тільки погодитися і побажати, щоб все, що ви почули, щоб все це реально втілювалося у життя. І це реально доступно кожному. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.